Так, всім привіт, друзі. Всім доброго раночку, гарного раночку. Сьогодні пішов в ліс знову по гриби. І ось одного вже був знайшов, не знімав, знайшов двох. Ось такі гарні білі. Забираємо. Ось такий маленький білий. Тут такий теж росте білий. Може, ще десь є. Будемо шукати, буду показувати. Тому ви, друзі, не пролистуйте, ставте вподобайку, я зараз до вас повернуся. Так, друзі, всім доброго. Ну, я, друзі, вже до вас повернувся. Тут по галявині шукати грибів. Кульок вже там свій поставив, я щось таке велике знайшов. Ви будете в шоці, друзі, я також буду в шоці. Перші, бачите, перші гриби ті от такі два. Білі такі гарні. Пізніше ось тут такий білий сховався від нас. Забираємо його. Прикриваємо, як має бути все. Такий перший біленький. Ну, вже четвертий по рахунку. По рахунку. Четвертий білий. Там ще я бачу. Ох, супер. Тут забираємо таких двох красенів. Я тут вчора йшов і їх щось і не бачив. Наховати того би ніхто не бачив. Є. Три вже є. Йдемо по четвертого. Йдемо по четвертого. Може, зараз де і п'ятий буде. Ось тако забираємо четвертого нашого грибочка. О, гриби гарні. Так, все, чотири знайшов. А зараз буду йти. Буду шукати ще. Тому, друзі, ставте за то вподобайку мені. А ось такі чотири білих. Пишіть в коментарях щось, підписуйтеся, я зараз повернуся із грибочками. Так, друзі, всім привіт. Знайшов уже ось такого козарика маленького. І побачив тут таку знахідку. Ось таку першу. Ще одного такого білого, красивого. Десь має ще бути другий. Ось тут. І другого такого знайшов. Хіба шляпка стирчала. Тому, друзі, грибочки в лісі є, тому супер. Так, друзі, був тут йшов. Знайшов ще два білі і одного козарика. І знайшов ще одного білого. Ось я покажу вам. Він якийсь такий, ух. Бачите, такий. Забираємо. Трішки відомилася його ножка, але він більш-менш не хробочивий, тому забираємо. Йдемо далі, друзі. Люди, друга моя знахідка, ну вже третя така. Така суперська, дивіться, який білий. Красивий. Такий білий, гарний. Бачу одного.
Бляха, чуть хробачливий, а то таке піде. Може, і не сильно він хробачливий. Я десь бачу другого білого. Зараз трохи того. Треба на дорогу вийти мені. Сідаю нашого красеня. Ліземо по другого білого. Бачите, такий білий того ще мес ховається. О, такий другий білий. А це ще не кінець. Має бути і третій, і четвертий. Так, третього я бачу. Трішки він такий мелкий. Думаю, піде. Тут десь четвертий десь сховався, я забув, де він є. Зараз треба до нього полізти. Тому, друзі, я до нього полізу і підключусь. Друзі, і ось ще такий красень у нас. Того чуть поїли, з того боку він такий файний, з того ні. Але все рівно забираємо. Так, друзі, дістав я ті гриби із тих корчів. Ой, ледве звідтам вийшов. Але це не біда, бо я знайшов ще одних друзяк наших. Ось такий ще білий. Такий молоденький, такий файний. Бачите? І збоку такий ще маленький у нас був. Також забираємо. Ну, тут я знайшов два. Ось таких. Тому наші пошуки продовжуються. А ви ставте вподобайку. Друзі, це шок. Я не знаю. Грибів море. Ось такого одного красеня ще знайшов. Такого маленького, красивого. Я йду, я його навіть і не побачив. Хіба як пакет, ну, вже поставив кульок. Пізніше ось такий ще один. Бляха, важко трохи їх діставати. Там ще такий один. Збоку. Тут ще збоку такий. Тут ще є, але вже на нього хтось вже наступив. Ось тут. Тому такий ми не беремо. Але тут чотири знайшов. Ось такі три малі. І такий один такий більший вже. Ось такий. Зараз йдемо, друзі, чуть щось камера не хоче так сильно фокусувати. Оце байки. Я того вчора був йшов, як я того грибочка не побачив? Ви мені скажіть. Ось такого красеня.
Я що забираємо. Дивіться, який файний. Білий, ні? Такий білий такий. Тому, друзі, шукаємо далі і знімаємо далі. Друзі, не встиг відійти від одного, вже другого не знайшов. Ось такого маленького, класного. Ось такого. Що воно не фокусує так файно? Ось такого. Друзі, забираємо. І знову йдемо далі. Я вам з такого раз покажу красення, що це капець. Друзі, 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 ще одна знахідка. Такий білий. Зараз покажу вам. Чи він тут сам, чи ні, будемо дивитися. Ось такий красень. О. Забираємо такого білого біляша. Ні, друзі, забираємо. Йдемо далі. Більше я тут не бачу. Тому йдемо далі. Так, друзі, ще знайшов одного білого. Але я вам його покажу. Ось тако на сонечку він тако, мабуть, ріс тако. І все, ми його забираємо. Отак. Шукаємо далі, але, мабуть, будемо вже йти додому. Ось такий білий. Ось такий. Тут ще є один, але то ще малесенький. То що його? Що мені за нього? Маленький ж. Друзі, вже вирушаю до хати, а гриби є ще. Ось такий біляш. Ось можете бачити, зараз його треба забирати. Вириваю, бо я так знаю, що виривати чи різати одне і те саме. Ще такий один. Красень. Ще таких два красення. І тут ще збоку бачу я. А вже вони такі вже такі дорослі. Але тут їх чуть покусали. Та нічого страшного. Ось такий один. Можете бачити другий. Падав рано дощ, вони такі чуть слизькі. Другий. І тут побачу третього. Ну і четвертого. І ще бачу. Тому, люди, збираємо гриби. Вже, правда, хтось покусав, але ще може бути. Так, треба так тепер зійти, щоб ще ніякого гриба не потовкти. А раз, друзі, тако зійдемо, може, ще десь буде тут. Треба дуже уважно дивитися. Бо якщо не я заберу, то хтось інший забере. А мені таке не підходить. Тому треба забирати все.
Дивіться, під деревом такий виріс. Бачите? Забираємо. Така красенька. Тому, друзі, шукаємо. Ага, ще одного бачу. Ще одного бачу я. Ще такий один. Вроді би все. І загалом шість білих знайшов уже. Ще поки йшов додому. Шукаємо далі. Знайшов ще одного. Забираємо. Ось такий красень. Ох, який він гарний. Як намальований. Його хтось хіба підкусив зверху. Але нічого страшного. Друзі, йдемо по гриба. Бо по таких хащах ліземо. І знаходимо ось такого красення. Ясно, що забираємо. Дивіться, який такий якби якийсь намальований би був би. Забираємо. Друзі, знайшов ще одного. Але він такий красивий, що це супер. Дивіться, який красень. Тільки, але хіба один, щось я біля нього більше і не бачу. Але такий, мабуть, храпочивий, але думаю, піде. Тому таке, друзі, тому шукаємо далі.